Всім доброго дня! З вами Канадський Марк. Я продовжую ділитися з вами правдивою інформацією, цікавими історіями, які відбуваються тут в Канаді з нашими людьми, які приїжджають з України. І сьогоднішня історія, вона насправді є більш повчальнішою, ніж чимось іншим. І ця українка звернулася до мене, поділилася цією історією, просто хотіла сказати, щоб більше українців зрозуміли цю всю систему канадську, не робили її помилок потенційно, бо вона просто не знала. Але дуже цікаво про це, що відбулося, вам розповісти. Тому, якщо вам подобається, залишайте прямо зараз подобайки, пишіть свою думку на цю всю ситуацію, чи була ця українка права чи ні. Цій українці буде дуже, пані Світлані, цікаво почути та почитати вашу думку. Звісно, вона не хотіла показувати своє лице, тому що це така, знаєте, спірна історія, але дуже цікава. І не забудьте продовжувати підписуватись на канал. Нам залишилось буквально пару підписників, щоб добратися до наступної її цифри двісті вісім тисяч. І це приємно, що ми рухаємося вперед, разом з вами розвиваємося. І ще залишу посилання на свій інстаграм. Там я теж закидаю коротенькі цікаві відеоролики, які ви можете собі подивитися. Поїхали! Трошки почну, звісно, розповім вам про пані Світлану, як вона взагалі опинилася в Канаді і чому вона підняла такий великий шум в канадській лікарні. Пані Світлана приїхала буквально до своєї сестри, нарешті отримала всі документи, піар, і вона довго тут не була. І сестра пані Світлани довгий час працює, звісно, на роботах, так само, як і чоловік сестри. Пані Світлана не має чоловіка, приїхала сюди сама і таким чином, знаєте, почала вивчати Канаду для себе, і для неї все абсолютно нове. І приїхала вона буквально пару місяців тому, і нещодавно в неї почалися дуже великі головні болі, потім температуру отримала, і ця температура не сходила пару днів, і вона вирішила все ж таки поїхати на emergency. На emergency, тобто в лікарню, якщо треба просто до лікаря потрапити, бо вона ще не мала свого навіть сімейного лікаря, і треба було просто піти, здати аналізи на обстеження, щоб хтось просто подивився, сказав та допоміг якось збити цю температуру. Пані Світлана викладала англійську мову в Україні, і вона, знаєте, непогано говорить, нормально себе почуває, тому більшості речей вона робила сама і не потребувала ніякої допомоги взагалі від своєї сестри чи від своєї сім'ї. І вона хотіла поїхати в лікарню. Вона приїхала в лікарню, все було добре, вона розповідає, що це було е, п'ятниця, приблизно перша двадцять е, після обіду вона зайшла в лікарню, все було більш-менш нормально, пішла спочатку зареєструвалася, потім її перевірили, змірили її тиск і посадили її в таку загальну, в загальний зал, де вона повинна була чекати. Приблизно їй сказали, що вона буде чекати Від трьох до чотирьох годин. Що пані Світлану абсолютно шокувало, бо вона навіть не могла уявити та подумати, як так можна довго чекати, коли вона прийшла до лікаря, її дійсно температура, вона себе погано почуває. І вона це запитання запитала зразу е, взаємно, чому так довго чекати. Сказали, що багато людей перед нею, і в неї не є смертельна така хвороба, що потребує зразу до лікаря е, вхід. І вона погодилася, сказала, добре, вона, в принципі, нікуди дуже так і не спішила. Але пройшло вже приблизно п'ять годин, пані Світлані вже почало це все надоїдати, вона вже зголодніла, вона просто не могла повірити, що люди приходять, хтось там з ногою поломаною, хтось там ще з чимось, і всіх беруть перед нею, навіть рахуючи, що вона вже прийшла перед тими всіма людьми. І вона чекає, чекає, і терпець повністю увірвався. Вона підняла скандал, почала кричати до тих медсестер, почала кричати до людей, які там були, її зареєстровували, говорити, як це можна так робити, як можна чекати так довго, що вона би вже давно би в Україні потрапила до лікаря, вона би вже давно би могла повернутися додому і ще зварити якусь зупу, що вона вже давно би в себе вирішила і не було в неї би ніяких проблем. І вона сказала мені від щирого серця, що вона так кричала, що вона навіть не знала, що вона може так кричати на англійській мові. І там в лікарні всі зразу затихли, ніхто нічого не почав говорити, тільки сказали їй заспокоїтися, вона не хотіла заспокоїтися, бо вона просто вже, знаєте, замучена була, голова боліла, і вона не могла повірити, що її так відкидають, відсторонюють від цього всього. І що ви думаєте? Покликали вони, звісно, охорону. Охорона підійшла до пані Світлани, пані Світлана заспокоїлася трошки, вибачилася і почала надалі говорити про те, що е, вона хоче піти до лікаря прямо зараз і не хотіла відходити від того, від, того, від своєї позиції. Ну і охорона вигнала. Охорона вигнала її з лікарні, сказали, що вона поверталася тільки тоді, коли вона заспокоїться повноцінно, і тоді вона може потенційно знову стати в чергу і чекати на своє місце, щоб потрапити до лікаря. Пані Світлану цей момент і цей взагалі ситуація шокувала. Вона вийшла з тої лікарні, розчарована, з температурою, і пішла в іншу лікарню. В тій іншій лікарні вона вже мусила просто дотягнути. Там вона ще протягнула приблизно чотири з половиною години, і все ж таки нарешті лікар її побачив. Вона повернулась додому, ви собі просто подумайте. Перші двадцять після обіду вона пішла, і вона ж на другий день в дванадцятій з копійкою після обіду повернулася назад. Це майже двадцять чотири години часу пані Світлана потратила на те, що просто її перевірили, щоб їй виписали лік-, лікарство і тільки щоб поговорила з якимось лікарем. Це є зараз така важка І складна реальність медицини в Канаді, тому що медицина в Канаді, вона дуже хороша, попадає в топ десять в світі по розвинутості, по спеціалістах, але проблема, що спеціалістів не вистачає. Проблема, що багато сімейних лікарів вже пішли на пенсію, багато лікарів поїхало в Америку працювати, і люди втрачають сімейних лікарів, не маючи сімейного лікаря, вони мусять йти в лікарню, лікарні перезавантажені, бо на лікарню один-два лікарі, і вони міняються в різні години, працюють, і ті лікарі замучені, вони працюють на багатьох людей і не можуть нормально допомогти людям. Якщо ви в Канаді не хворієте, це ви дуже так про це не знаєте, але якщо ви хворієте, то це дійсно зачіпляє, це дійсно незручно, і це додає тільки до вашої хвороби багато негативізму. Вон така то ситуація відбулася, на жаль, прикра з пані Світланою. Знаєте, вона хоче сказати, що вона вибачається, тому що вона не знала, що це так працює тут. Вона думала, що просто до неї так індивідуально віднеслися негарно. Але вона хотіла, щоб я розповів про цю історію, щоб, по-перше, наші новоприбулі люди не нервувалися і не піднімали шум в лікарнях канадських. Та й, звісно, вона хотіла додати дуже важливого почерку до цього всього, що люди просто розуміли, до якої степені е, тут медицина в інший бік, ніж в Україні. Хотів вам цим поділитись, думаю, що ви будете вдячні мені за правду, за те, що я вам розповідаю. А вам бажаю, як завжди, найкращого, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.